Головне на ранок двадцять восьмого травня. Росіяни атакували Кіровоградщину та Харківщину, вдарили по одному із промислових підприємств. Також пошкоджені сімдесят шість приватних та дев'ятиповерхівка. Травмувалися троє людей. На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу постраждали сім людей. Чотирирічна дівчинка отримала гостру реакцію на стрес. Протягом минулої доби на фронті відбулося двісті шістнадцять бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Там загалом відбулося сто двадцять два боїв. Сили оборони України продовжують стримувати загарбників на Курському напрямку, де ворог штурмував понад тридцять разів. Американський президент Дональд Трамп заявив, що очільник Кремля Владімір Путін грається з вогнем. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Трамп розкритикував Путіна та заявив, що якби не він, з Росією вже давно трапилися б справді жахливі речі. Російські телеграм-канали публікують відео дронів у небі підмосковського міста Дубни, а також вибух і пожежу після влучання у завод «Кронштадт». На сайті підприємства зазначено, що ця компанія створює безпілотні літальні апарати та авіаційну техніку.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.